Двоє з п'яти новоприбулих іммігрантів розглядають можливість, щоб залишити Канаду, тому що вони не задоволені умовами життя тут. Було проведене опитування, і це майже 40%. І чим саме вони не задоволені? Це висока вартість житла, це неможливість знайти це житло, неможливість знайти роботу, складнощі при підтвердженні своїх дипломів та досвіду праці. І це, в принципі, це так воно і є, тому що ми, українці, які тут вже знаходимося, столкнулися з тим, що неможливо майже підтвердити свої дипломи декому, хоча ми і підтвердили, або, наприклад, досвід праці, якщо воно у вас був десь в Європі або в Україні, він майже не зараховується тут. І це є проблеми. І зараз Канада, наприклад, стикається з тим, що у них не вистачає медиків, будівельників. І хоча в Канаді знаходиться величезна кількість тимчасових резидентів з досвідом у будівництві або в медичних професіях, вони не можуть працювати там повноцінно, тому що вони мають мати місцеві ліцензії. Тим часом уряд Канади продовжує запрошувати людей, іммігрантів з-за кордону вже з піарами, да? Тобто вони мають досвід роботи у себе вдома, наприклад, як будівельники або медики. Вони отримують на цих підставах піар, приїжджають в Канаду і розуміють, що вони не можуть знайти тут просто роботу, тому що для того, щоб працювати медиком або будівельником, їм треба мати місцеві ліцензії. Це їх дуже дивує, і вони повинні працювати десь на Uber або на доставках їжі, або десь в готелях, ресторанах і так далі. Звичайно, люди, які хотіли реалізувати себе в своїх професіях в Канаді, цим розчаровуються. І на фоні цього всього консервативний депутат Джаміль Дживані, здається, зареєстрував петицію, за якою він хоче заборонити оцю програму тимчасових іноземних працівників. Люди, які приїжджали за кордону працювати в Канаду до працівників, які мали LMIA. Це він пояснює тим, що безробіття серед молоді зараз сягає 14%. Це дуже високий відсоток, тому що такі ресторани, як Макдональдс, Tim Hortons, вони зараз наймають в більшості своїй більшості іноземців. І канадцям, людям, підліткам в Канаді взагалі не вистачає роботи. Чи правильно це, чи ні, ну не знаю. Якщо б я був, наприклад, канадцем, то б мені хотілося б, щоб моя дитина хоча б на літо мала можливість знайти підроботку в одному з цих ресторанів. З іншої сторони, наприклад, у нас Halifax Transit постійно набирає водіїв, і групи на 80% заповнені іноземцями. Чому, наприклад, не йдуть канадці? Тому що у нас зарплати, в принципі, вони не низькі. Якщо б, наприклад, порівнювати з загальним рівнем, то зарплати, в принципі, нормальні. І питання, чому канадці не йдуть в той же самий Halifax Transit? Чи винні в цьому іммігранти, що в Канаді зараз така криза з житлом, з роботою? Ні, вони абсолютно не винні. Це винна система, яка дозволяє іммігрантам сюди приїжджати, яка обіцяє іммігрантам тут краще життя, а насправді виявляється так, що вони просто, ці люди, стають обманутими і не можуть тут себе реалізувати. І оце, напевно, одна з причин, чому люди зневірюються у собі та зневірюються у цій країні.